Сторінка сто тридцять дев'ять, параграф двадцять три. Культура Волинсько-Галицького князівства. Розвиток освіти й писемності. У Волинсько-Галицькій державі знайшли продовження традиції руської культури. Про поширення грамоти свідчать написи дванадцятого-тринадцятого століть на стінах храмів у Галичині й Рогатині, на речах повсякденного вжитку, іменні позначки майстрів на глиняному посуді. У містах Галичини та Волині знайдено берестяні грамоти, бронзові, дерев'яні, кістяні стилуси, писала. Писало – загострений стрижень, на протилежному кінці якого, нерідко оздобленому, було вушко для підвішування його до поясу одягу. Існували книгописні майстерні. Особливо велика майстерня була при дворі князя Володимира Васильковича, книжника і філософа. Збереглися нечисленні зразки книжкової мініатюри. Рукописних книжок залишилося небагато. Бучацьке Євангеліє дванадцяте-тринадцяте століття, Волинське, Холмське Євангеліє тринадцяте століття, Луцьке Євангеліє чотирнадцяте століття. Галицько-Волинський літопис. У Волинсько-Галицькому князівстві продовжилася традиція літописання. Найвидатнішою пам'яткою є Галицько-Волинський літопис. На відміну від інших, він не поділяється на датовані літописні записи, а містить своєрідні повісті про воєнні походи й інші події тисяча двісті першого – тисяча двісті дев'яносто другого року та складається з двох частин. Галицько-Волинський літопис є цінним джерелом для вивчення історії держави Романовичів, Русі України. Але до нього, як і до інших літописів, потрібно ставитися критично, адже літописці писали на замовлення волинсько-галицьких князів, тому могли не завжди об'єктивно висвітлювати події. Думки істориків. Для західноукраїнських земель була природною солідарність із західним християнським світом. Культурне життя Волині й Галичини характеризувалося своєрідним переплетінням західноєвропейських і українських елементів. Зокрема, це відчувається у Галицько-Волинському літописі, який не демонструє жодних ознак відчуження між православним і латинським світами. Для автора літопису є прийнятними всі західні святі. Римський престол він називає апостольською столицею святого Петра, папу – отцем, водночас декларуючи свою відданість грецькій вірі. Архітектура, мистецтво. Високого рівня у Волинсько-Галицькому князівстві досягла монументальна архітектура.
Географічне розташування держави сприяло поєднанню в будівництві традицій візантійської, руської та західноєвропейської архітектури. З каменю здебільшого будували культові й палацові споруди, а також вежі оборонного призначення. Храми традиційно для Русі України мали хрестоподібну форму, однак їхні будівельна техніка і декоративне оздоблення за характером були близькими до романського стилю, запозиченого від західних сусідів. Варто запам'ятати: романський стиль – стиль європейської архітектури часів середньовіччя, що містить елементи давньоримського мистецтва. Єдиною з усіх церков давнього Галича вчені відкрили до тридцяти руїн давніх кам'яних будівель, що майже цілком збереглася до наших днів, є церква святого Пантелеймона. Спорудження храму було закінчено тисяча сто дев'яносто четвертого року. Ця пам'ятка архітектури – типовий приклад гармонійного поєднання візантійського і романського стилів. Образотворче мистецтво держави Романовичів також представлене фресками, іконами, книжковими мініатюрами. Особливе місце у храмах займали ікони. Вони були поширені в Галичині й на Волині та мали візантійське й київське походження. Згодом тут з'явилися власні школи іконопису. Історичні подробиці. У двохтисячному році на Волині було знайдено шедевр константинопольського малярства одинадцятого-дванадцятого століття – Холмську ікону Богородиці. На думку дослідників, ікона потрапила до Холма в період заснування і розбудови міста в сорокових роках тринадцятого століття за князя Данила Романовича. Чудотворна ікона Божої Матері Холмської – найдосконаліша за мистецьким рівнем візантійська ікона Константинопольської школи, збережена в Україні. У середині двадцятого століття повернено із забуття ікону Богородиці з Успенської церкви в селі Дорогобуж на Волині. Фресковий живопис продовжував київські традиції. Фресками були розписані головні храми Волині й Галича. Проте з останньої чверті дванадцятого століття почали будувати храми, у яких не було фресок. Думки істориків. Галицько-Волинська держава об'єднувала тільки етнографічні українські землі, і завдяки тому тут сильніше зазначилися прикмети української культури, що стало основою національної окремішності. Близьке сусідство із Заходом принесло українському народові нові культурні впливи і надбання.